Дивись це відео, щоб дізнатися, чи дійсно ботокс омолоджує і є безпечним, а також я відкрию тобі альтернативні варіанти свіжого обличчя та на що слід звернути увагу, щоб не нашкодити шкірі. Я Natalia Bobok, науковиця, лікарка. Вже понад п'ятнадцять років я вивчаю системні anti-aging підходи для збереження краси, здоров'я та довголіття. І це говорить шкіра, випуски, в яких я буду ділитися з вами конкретними інструкціями, науковими дослідженнями та власним досвідом в області краси та здоров'я. Як працює ботулотоксин і чому його популярність продовжує зростати? І чи колоти його взагалі? Прямо зараз ми про це поговоримо. І лагідне нагадування, обов'язково підписуйтесь на мій канал і пишіть у коментарях про свій перший досвід знайомства з ботулотоксином. Можливо, саме ваша історія комусь відгукнеться. Ботулінотоксин групи А – це один із найбільш поширених методів у косметології для боротьби зі зморшками. Його популярність стрімко зросла за останні кілька десятиліть. Кількість щорічних ін'єкцій ботокса зросла майже на чотириста п'ятдесят дев'ять відсотків. Уявляєте? Згідно статистичних даних Американського товариства пластичних хірургів, за дві тисячі двадцять третій рік було проведено майже дев'ять з половиною мільйонів процедур з ботоксу в світі. Я як науковиця і дослідниця у галузі краси хочу допомогти вам розібратися, у яких ситуаціях може стати ефективним рішенням ботулінотоксин. Але спочатку давайте подивимося, що він собою представляє. Ботокс, так його звикли називати в побуті, хоча зараз на ринку існує безліч назв. Але в цілому це скорочення від діючої речовини ботулотоксин, особливий білок, який впливає на нерви й м'язи. Коли ботулотоксин вводиться в м'язи, він блокує передачу нервових сигналів до них. В результаті м'язи розслаблюються, що призводить до розгладження зморшок у зоні ін'єкцій. І це основний принцип, завдяки якому працює ботулотоксин. Тож, перше, з чим він і допомагає, це корекція зморшок та боротьба з ознаками старіння. Ботулотоксин широко досліджується в сфері косметології та дерматології. Ось декілька основних напрямків у цій галузі. Терапевтичні властивості ботулотоксину. Початкове використання ботоксу в медицині було пов'язане з лікуванням різних м'язових порушень, зокрема косоокості, блефароспазму, мимовільне скорочення м'язів повік. Однак дослідження останніх десятиліть продемонстрували значні терапевтичні властивості ботулотоксину. Це включає лікування хронічних мігреній, гіпергідрозу, а це надмірне потовиділення, а також лікування м'язових спазмів та неврологічних розладів. Таким чином, ботулотоксин – це не лише косметичний засіб, а й Ефективне терапевтичне рішення для широкого спектру медичних проблем. Профілактика старіння шкіри. Ботулотоксин також може бути використаний як профілактичний засіб для уповільнення старіння шкіри. Дослідження показують, що регулярне введення ботулотоксину може сприяти збільшенню в більш молодого вигляду шкіри на довгий період завдяки запобіганню глибоким мімічним зморшкам. Зменшення рухливості м'язів дозволяє запобігти їхній деформації і таким чином підтримує еластичність та пружність шкіри. Психологія і краса. Ботокс – це інструмент, який може допомогти нам відчувати себе більш впевнено, коли мова йде про зовнішній вигляд. Він дозволяє прибрати сліди втоми, стресу чи віку, які ми бачимо в дзеркалі. Але найголовніше – це як ми самі себе сприймаємо. Любі жінки, не забувайте, справжня краса починається з любові до себе. Це глибока повага до свого тіла, свого духу, своїх маленьких недоліків, які насправді роблять нас унікальними. І ця любов не залежить від того, зробили ви ботокс чи ні. І не менш важливий пункт ботокс – це тривалий ефект і низька інвазивність. Ін'єкції ботулотоксину дають можливість отримати значний ефект омолодження без необхідності проходити складні операції або післяопераційне відновлення. Результати процедури тримаються в середньому від двох до шести місяців, в залежності від обраного препарату. Для багатьох пацієнтів це ідеальний варіант, оскільки ботокс має низький рівень інвазивності, короткий час відновлення і мінімальні ризики в порівнянні з хірургічними методами. Однак, як і в усіх сферах косметології, цей напрямок постійно еволюціонує. Розкажу про найголовніші два напрямки у дві тисячі двадцять п'ятому році, які зараз активно виходять у світ. Перше – це мікроботокс або бейбі-ботокс. Бейбі-ботокс – це не про дітей, як можна подумати, це техніка, де використовуються менші дози ботулотоксину для досягнення більш природного вигляду. І вона продовжує набирати популярність, оскільки багато пацієнтів шукають натуральний вигляд, а не ефект замороженого обличчя. Введення мікродоз ботоксу в специфічні ділянки обличчя дозволяє зберегти виразність, але при цьому пом'якшити тонкі лінії та зморшки. Мікроботокс не блокує повністю міміку, а лише зменшує напругу в певних м'язах, що дозволяє обличчю виглядати більш свіжо і натурально. Друге – ботулотоксин для профілактики старіння. Тенденція до раннього застосування ботулотоксину для профілактики старіння продовжує зростати. Ботулотоксин більше не сприймається тільки як метод боротьби зі зморшками, а як інструмент для попередження їхнього появлення. Молоді люди, особливо у віці від двадцяти п'яти до тридцяти років, все частіше звертаються до ботоксу, щоб запобігти глибоким зморшкам і зберегти шкіру гладкою і підтягнутою на довгі роки. Підсумуємо, Що наукові дослідження ботоксу для обличчя допомагають не лише підтвердити його ефективність і безпеку при косметичних інтервенціях, але й сприяють постійному вдосконаленню технологій і розширенню спектру застосувань. Важливо зазначити, що використання ботоксу має проводитися лише лікарями, які враховують індивідуальні особливості пацієнта та дотримуються доказових протоколів лікування. Якщо ви розглядаєте можливість застосування ботулотоксину для себе, рекомендується звернутися до кваліфікованого лікаря для отримання консультації та обговорення всіх можливих варіантів і ризиків. Якраз щодо ризиків. Як і в будь-якому іншому втручанні, існують ризики. Не менш важливо дотримуватися протипоказань, адже в разі схильності до певних станів процедура може бути небезпечною. Якщо ви маєте будь-які з наступних характеристик, це алергія на ботулотоксин, запальні процеси або інфекції в зоні введення, неврологічні захворювання, такі як міастенія, синдром Ламберта-Ітона, аміотрофічний латеральний склероз. Четверте – це вагітність та грудне вигодовування, порушення згортання крові, молодий вік до вісімнадцяти років, проблеми з м'язами обличчя і застосування деяких ліків. Це можуть бути антибіотики групи аміноглікозидів, міорелаксанти тощо. І головне, пам'ятаємо, що все треба робити без фанатизму і з любов'ю до себе. Кожен має право вибирати, як виглядати молодо. І питання про ботокс не має єдиної правильної відповіді. Це рішення залежить від того, яких результатів ви хочете досягти, вашого віку, типу шкіри та комфорту з різними процедурами. Ботулотоксин є відмінним способом для корекції зморшок, але не всім подобається робити ін'єкції. Сьогодні все більше людей надають перевагу альтернативним методам, які дозволяють досягти омолодження без радикальних втручань. Одним із таких методів є чудові вправи для обличчя, які не тільки розслаблюють м'язи, але й покращують еластичність шкіри. Ці прості і природні методи можуть стати вашою щоденною практикою для боротьби з дрібними зморшками. Міофасціальний масаж обличчя – це техніка самомасажу, яка спрямована на розслаблення м'язів обличчя та фасцій, що покривають ці м'язи. Він є ефективним методом для боротьби з ознаками старіння, зменшення мімічних зморшок, а також для поліпшення тонусу шкіри та зниження напруги в області обличчя.
Основні аспекти міофасціального масажу обличчя. Ціль – це розслабити м'язи обличчя і зменшити напругу в них, покращити циркуляцію крові, що сприяє кращому живленню шкіри та її оновленню, поліпшити еластичність шкіри, стимулювати вироблення колагену та еластину. А якщо поєднувати міофасціальний масаж із застосуванням засобу, який сприяє швидкому відновленню шкіри, то результат буде вражаючим. Щиро раджу наш Кріашот Hydrating Serum від інституту, бо це ретрит і антистрес-комплекс для вашої шкіри в одному продукті. Він знижує вироблення кортизолу у шкіри на сімдесят відсотків всього за дві години, завдяки чому знімає сліди втоми і стресу, стимулює бета-ендорфіни, природні гормони радості, миттєво зволожує та заспокоює завдяки десятивідсотковому ніацинаміду та чотирьом видам гіалуронової кислоти, знімає набряки завдяки охолоджуючому металевому ролику. Його можна наносити на все обличчя, шию, декольте. Це якраз чудовий засіб для використання під час міофасціального масажу, бо одразу діє і склад продукту. Тож, давайте перейдемо до вправ. Перша вправа на розслаблення чола. Вказівний палець щільно притисніть бічною стороною до чола. Друга рука має створювати натяжіння тканин, завжди залишаючись поруч. Підборіддя направте донизу, щоб посилити натяжіння. Починайте виконувати розтиральні горизонтальні рухи повільно, м'яко, поступово збільшуючи тиск. Ваші рухи повинні бути глибокими, щоб відчувати кісткову основу. Це гарантує якісне опрацювання м'яза. Ця вправа стимулює кровообіг, розм'якшує поверхневу фасцію, роблячи її еластичнішою та пружною. Напруга в чолі поступово зникає, заломи та зморшки розгладжуються. Після горизонтального опрацювання змініть характер рухів, виконуйте діагональні, вертикальні чи кругові рухи, адаптуючи їх до потреб вашого чола. Зосередьтесь на ділянках із зморшками чи ущільненнями. Якщо під час роботи відчуваєте дискомфорт чи легкий біль, це сигнал, що ці зони потребують більш ретельного розтирання. Приділяйте час кожній проблемній ділянці. Результатом буде розслаблене, гладке та сяюче чоло. Наступна вправа теж для чола. Дуже дієва вправа. Треба натягнути однією рукою чоло, а іншою акуратно підтягнути м'язи шиї вгору до потилиці. Це дозволяє не тільки зняти напругу, але й розгладити лоб. Виконуйте вправу зосереджено, повторюючи по п'ять-десять разів, і результат не змусить себе чекати довго. Можливо, для когось зараз відкрию секрет, але зморшки на лобі – це проблема не в лобі.
а в шиї та спині, бо наші м'язи зі спини йдуть до чола і вплітаються в брови. Ще одну вправу хочу дати для нижніх повік. Фіксуємо точку кріплення кругового м'яза ока одним пальцем, створюючи натяжіння. Увага! Тут важливо, аби ми не тягнули саме шкіру, тобто ми працюємо з м'язами. Тож, зафіксували і намагаємося відчути, як палець прилягає щільно до кістки і починає сповзати, дуже повільно виконуючи рух. Шкіра повинна дозволити вам це зробити, не створюючи опору. Завдяки цій вправі дуже добре розгладжуються мімічні зморшки, повертаючи шкірі тонус та еластичність. Звісно, різноманіття вправ набагато більше, але ці мої найулюбленіші. Дайте знати в коментарях, які ще вправи вам цікаві, і я зніму окреме відео з цілим комплексом. Думаю, багато хто з вас зараз задумався, чому саме масаж розслаблення м'язів, а не такий відомий всім фейсбілдинг. Хоча фейсбілдинг обіцяє підтягнуту шкіру, насправді він може нашкодити обличчю. М'язи обличчя мають лише одну точку кріплення до кісток, і інтенсивне їх тренування може призвести до перенапруги, що викликає нові зморшки та деформацію контурів. Натомість міофасціальний самомасаж фокусується, як я казала, на розслабленні м'язів і фасцій, покращує кровообіг і тонус шкіри без навантаження на м'язи. Це безпечна та ефективна альтернатива для омолодження обличчя. Чому я рекомендую робити міофасціальний самомасаж обличчя? Тому що наші м'язи з віком під час стресу вони спазмуються, а нам дуже важливо їх розслабляти. І саме коли м'язи розслабляються, м'язи отримують первісну форму і об'єм. Це безпечна та ефективна методика для омолодження обличчя. Так все-таки запитаєте ви мене, робити чи не робити уколи ботокса. Тут я вам категоричної поради точно не дам. Все залежить від вас, від ваших бажань та лікарів-косметологів. Особисто я нічого проти ботоксу не маю, але я колю його дуже рідко. І я завжди колола між брівку по тій причині, що в мене дуже сильні м'язи коругатор. І ці м'язи, з ними дуже важко працювати на розслабленню іншими способами. Я професійна спортсменка, парашутистка, майстер спорту України з парашутного спорту. Тож, коли я стрибаю без окулярів, дуже яскраве сонце, я примружую очі, і як результат з'являється дуже глибока зморшка. І це занадто важко контролювати. І, чесно кажучи, ніякий масаж не допоможе з цим.
Тож, так, да, я колю між брів. З більшістю ділянок обличчя можна працювати завдяки міофасціальному масажу, який особисто я і роблю. І хочу звернути увагу, що тільки професійний лікар може визначити, які зони вам потрібно колоти. Наостанок, хочу поділитися кількома цікавими спостереженнями, а ви обов'язково напишіть у коментарях свою думку. Раніше одна процедура ботулотоксину забезпечувала ефект до восьми місяців, але тепер тривалість скоротилася до двох-чотирьох місяців. Це пояснюють очищенням препарату. Тобто тепер ви ходите на процедуру частіше. Погодьтеся, цікава деталь, але чи дійсно це лише покращення якості препарату? Чи, можливо, тут є ще щось, над чим варто замислитися? Ще один цікавий момент – ботокс full face. Інколи нам треба скоригувати лише одну конкретну зону, наприклад, чоло або міжбрів'я. А зараз все частіше радять одразу декілька зон, аргументуючи необхідність балансу. Але ось питання, чи справді це баланс? Як би там не було, пам'ятайте, що кожен організм індивідуальний, а кожне втручання повинно враховувати ваші особисті особливості. Тому дуже важливо звертатися тільки до перевірених лікарів, яким ви дійсно довіряєте. Довіряйте свою красу і здоров'я лише професіоналам, бо це головне, що у нас є. Я думаю, я вам дала багато інформації для роздумів, аби для себе прийняти це рішення. Сьогоднішні поради допоможуть вам зрозуміти, як важливо зберегти баланс між зовнішнім виглядом та внутрішнім станом. Пам'ятайте, що ви маєте силу контролювати власний вигляд, і тільки від вас залежить, як будете виглядати завтра. Дівчата, підписуйтесь на канал та пишіть у коментарях, чи сподобалось вам і на яку тему записати наше наступне відео. Підтримаємо разом україномовний контент. До зустрічі, і я вас обіймаю.